Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую провести спостереження. А за ким ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Це змія велика дуже. Стережись, маленький друже, схожа на канат строкатий, лізе в джунглі полювати, заховався поміж трав небезпечний змій. Удав. Ми сьогодні будемо спостерігати за імператорським удавом, який живе в домашніх умовах. Імператорський удав – спокійна флегматична тварина. Легко стає ручною, не кусається, якщо не голодна, не схильна виявляти агресію до людини. Тіло удава сильне і м'язисте, дуже гнучке. Шия тонка, голова добре виражена, має грушоподібну форму. Забарвлення може бути різноманітне, залежно від того, в яких умовах мешкає рептилія. Цей удав може жити як в природних умовах, так і в тераріумі. Тераріум для імператорського удава повинен мати невеликий басейн, в який удав зможе забратися весь. Басейн служить водночас і джерелом води для пиття, і водоймом для купання. Удав із задоволенням проводить час у воді. Відповідно, мити басейн і наливати чисту воду удаву потрібно щодня. На дно тераріуму краще класти м'яку тирсу або м'який штучний килимок. Імператорський удав – хижак. У природному середовищі його раціон складають птахи, гризуни та риби. У домашніх умовах удаву можна пропонувати мишей і молодих щурів. Будьте уважні до свого вихованця, це запорука його успішного утримання.